І значить так. Е, Всім доброго дня. Е, Сьогодні я хочу е, розібратися в такій причині, як е, е, поміняти поршневу на звичайній китайській бензопилі. <clears throat> Значить так. Бензопила у нас, ну, як видно, Мінськ. От. Розбирати я не буду, в мене е, по ній все добре. Я вам тако об'ясню. Е, і так, значить. Дивіться. Значить, щоб хто взагалі новичок в цій справі. Значить, дивіться. Щоб зняти е, поршневу, потрібно е, зняти, ну, в основному кришку. Вона кріпиться е, тими винтами. О, тут один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Значить, п'ять гвинтів. Тут є два гвинта на карбюратор. Ви їх витягуєте і знімається оця частина повністю карбюратор. Все повністю все знімає. От. Е, потім далі йде прокладка. Після прокладки йде м, е, йде е, корпус, на чому тримається карбюратор. От. Е, знімаєте цей корпус, йде там патрубок, ну і ви вже доходите до самої е, поршневої. Зараз я вам покажу. От, дивіться, отам є поршнева. От. Е, ми доходимо до самої поршневої. Е, зняти ну, там дуже просто, там просто от зараз. А, зараз отут. Значить, один болт, другий, і, ну, у мене їх нема, але тут ще два болта. Ну, в принципі, і вихлопна знімає. Е, значить, далі. Е, зняти поршневу чотирма винтами всі відкручую. Раз, два і з другої сторони теж ще два. Е, стартер знімати не обов'язково. Е, все, все просто легко. Е, потім, щоб витягаєте поршневу догори. Все, повністю витягаєте її догори. От в мене тут навіть є е, поршнева. Е, ну, погана, але показати на ній можна. М, Поршнева Вінзор маю. І, значить, поршня я не маю. Коротше, ви витягаєте, берете нову, накладаєте кольця на поршень. Накладаєте кольця на поршень, на поршень. І е, таким ділом ставите е, штопорні кольця, витягаєте за допомогою кліщів. Плоскогубець таких. Е, витягаєте їх, відштопорюєте старий, викидаєте, ставите, берете новий поршень, ставите перше кольця компресіонні, потім штопорні кольця. Дивіться, щоб вони були у вас, там є такий вихід на поршень, дивіться, щоб той вихід був закритий. І так. А потім берете і, значить, все поставлено, поршень у нас стоїть, берете поршню тим боком, то той бік до карбюратора, а той бік до, до вихлопної. Берете, е, е, головне, щоб легше буде вам, якщо свічка знята. Бо якщо свічка буде не знята, вам буде тяжко її затягнути. Берете двома пальцями отак, стискаєте кольця і просто запхаєте поршневу. І збираєте все в обратному порядку. Карбюратор, там під, підставки. Якщо хочете, пишіть коментарі, розберемо, подивимося, покажу, як, що тут і до чого. Ну, якщо хочете. От, видите? Ну, в принципі, все легко. Свічка в мене отака. Ну, і будемо дивитися далі про більше проблеми. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. І ще розкажу більше. Можу розказати про е, проблеми на скутери, на бензокосарці. Коротше, пишіть, які, яка у вас проблема, я вам обов'язково підкажу, обов'язково відповім. Всім до побачення.